Я знаю про зайців таке. Я знаю зайців, що вони дуже люблять моркву. Вони живуть в лісі. Я не знаю, чим вони відрізняються від кроликів. Але кролики вирощують люди, а зайці в лісі живуть. Зайці дикі тварини, а кролики домашні. І ще в них різна шубка. В зайців змінюється зимою на білу, а літом на сіру. Сьогодні ми робили іграшку зайчика з пластиліна. Спершу брала біленьке, катала кульку, велику відділяла, робила так, прижимала всередині, потім вже прироблювала лапки, вушка, ще платтячко і вийшла чудова іграшка.
Як ішов селом я в літнє надвечір'я, вітер капелюха звіяв на подвір'я мого.
Привіт, меня звати Арина. У меня в руках кролик. Сегодня я сама злепила. Я была на занятии. Мы лепили красивую игрушку. Про зайчиков я знаю таке. Знаю, что они любят моркву. А еще они в лесе. Они живут в лесе, а кролики дома. Самим гадають люди.
Дівчина із хати глянула й метнулась дала, капелюха й весело всміхнулась. Дала капелюха і мені всміхнулась, капелюх, капелюх.
Робила зайчика. Спочатку зробила грибочка. Це була основа для тулуба. Потім робила деталі. Зайця, вуха, ножки. Потім йому зробила одяг. Зайчик іграшка вийшов. Ми робили з пластиліну, який застигає. Мені подобається лепити. Хоча б уявити спочатку було складно, але вийшло в цілому гарно. Кролики вирощують люди, а зайці живуть в лісі.
Я про зайців знаю таке. Я знаю, що вони дуже люблять морквинку. Вони люблять красти її. Вони живуть в лісі. Кролики вони люблять сіно.
Їх вирощують люди. Сьогодні робив зайчик іграшку. Ми спочатку робили туловище, потім вузка, красиві маркером, п'ятя робили. Та все таке. Вийшла чудова іграшка.
Буду нею гратися.
Буду нею гратися.
Йду сьогодні знову вітру вже немає свого, капелюха сам туди кидаю. Свого капелюха сам туди кидаю.
У мене в руках зайчик, іграшка, якого я зліпила. Ліпити квіточку. Мені це найбільше сподобалось. Я вирішила з помаранчевого платічка і прикрасити крапочками, тому що мені так сподобалось. Зайці живуть в лісі і люблять дуже моркву і салати їсти. А кролики люблять сіно їсти, молочко пити. Їх вирощують люди. Є сірі і білі, і коричневі. Вони відрізняються шерсткою.
Я тримаю зайчика, якого тільки що зліпила. Він дуже симпатичний. Я іграшці навіть зробила навіть одяг. Я зліпила зайчика, а потім робила одяг. Мені сподобалось робити личко. Іграшка наша ожила. Ну, зайців знаю таке, що вони живуть у лісі, люблять траву і моркву. Живого зайця не бачила, але дуже хотіла.
Сам за капелюхом, капелюх, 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 кап.
Мені в руках зайчик. Я себе його сьогодні. Зайчик дуже гарний. Він плячечки. Плячечко рожевого кольору. Тому що я таки люблю кольори. Буду їх лісочкою гратись. Дуже мені подобається любити, бо я дуже люблю ліпити.
Знаю, що зайці люблять моркву і живуть у лісі. Кролики живуть удома. Моєї подружки Даші є теж кролик. Вона годує його морквою. Вона розповідала про свого кролика. Сьогодні робила іграшку зайчика. Найбільше сподобалось усього. Іграшка вийшла дуже прикольна. Буду нею гратися. Я дуже люблю ліпити. Що у бабусі в мене є пластилін, і я там зліпила два равлика.
Я знаю, що вони їдять моркву. Вони живуть в лісі, а кролики схожі на зайців. Вони живуть вдома. Їх вирощують люди, і за ними треба доглядати. А зайчики дикі тварини. Сьогодні робила іграшку зайчика. Я його одягла з квіточками і розами. У мене зайчик дівчинка. У мене в руках зайчик. Робила Тіло і голову. Потім відділяла, потім робила вуски, а потім зробила плаття, потім хвостик. Мені більше сподобалось все. Я знаю, що вони дуже люблять моркву і капусту. Кролики – домашні тварини, а зайчики дикі. Я бачила живих кроликів, і в мене в бабусі є кролики, багато їх. Вони там в клітці. Бабуся їх годує морквою і капустою. І навіть я люблю їх годувати.
Сам за капелюхом, капелюх, капелюх, кап, кап, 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 капелюх, капелюх.